Хочу поділитися з вами деякими роздумами. І я би хотів би, щоб це було не просто, що так поділився, і як брат передо мною казав, що попроповідував, сказав, вийшли і забули. Да? Хотілося, щоб ви прийшли до хати і пороздумували про цю тему, кожен про себе, як вона в мене. І хочу з вами разом пороздумувати на таку тему, як безпека. Що таке безпека? Або як потрібно діяти, щоб бути в безпеці? Де я повинен бути, щоб бути в безпеці? І задам таке питання. Що для нас значить безпека? Що це таке? Жити в мирі, правда ж? Коли нема війни. Жити спокійно, коли ніхто не чіпає, правда ж, безпека? Коли спокійно виходиш собі на вулицю, ніхто тебе не чіпає, ти нікого не чіпаєш. Ну правда ж, це ж і є безпека, правда ж? Але ми візьмемо таких декілька прикладів із Слова Божого і ми пороздумуємо. Перше місце, яке я хочу зачитати, це буде книга пророка Єремії, перший розділ, четвертий, з 4 по 9 вірш. «І прийшло мені слово Господнє, говорячи», це говорить пророк Єремія, «ще поки тебе формував, говорить Господь до пророка Єремії, ще поки тебе формував в утробі материній, я пізнав був тебе. І ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам. А я відповів: о Господи Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак. Господь же мені відказав: не кажи, я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. І простяг Господь руку свою, і доторкнувся моїх уст, та й до мене сказав: ось я дав в твої уста слова мої. І відразу ж другий уривок зачитаємо. Це буде 26 розділ, також книга пророка Єремії, з другого вірша.
Так говорить Господь: стань на подвір'ї Господнього дому і будеш говорити всім юдиним містам, що приходять на поклін до Господнього дому, усі ті слова, що я наказав був тобі, щоб до них говорити, не вбав ані слова. Може, почують вони і вернуться кожен зі своєї злої дороги, і я пожалую щодо зла, яке думав вчинити їм через злі їхні вчинки. І скажеш до них: так говорить Господь, якщо ви не будете прислуховуватися до мене, щоб ходити за законом моїм, якого я дав вам, щоб прислухуватися до слів моїх рабів, пророків, яких я посилаю до вас рано та пізно, та не слухали ви, то вчиню з оцим домом, як з Шило, а місто це дам на прокляття та для всіх народів землі. І чули священники, і пророки, і весь народ Єремію, що говорив ці слова в Господньому домі. І сталося, як Єремія закінчив говорити все, що наказав був Господь, сказав до всього народу, то схопили його священники і пророки, і весь народ, говорячи: ти конче помреш. Нащо пророкував ти Господнім ім'ям, кажучи, як Шило буде дім цей, а місто це буде зруйноване, так що не буде в ньому мешканця. І зібрався весь народ проти Єремії в Господньому домі, і почули ці слова юдині князі. І відійшли з царського дому до дому Господнього, і сіли при вході до нової Господньої брами. І сказали священники та пророки до князів та до всього народу, говорячи: присуд смерті цьому чоловікові, бо він пророкував проти цього міста, як ви чули своїми вухами. І сказав Єремія до всіх князів і до всього народу, говорячи. Як думаєте, що Єремія скаже? От, як я говорив, якщо думати про безпеку, то що треба було б тут сказати? От він сказав ті слова, які йому Бог дав, каже, іди скажеш. Єремія прийшов, сказав, його хапають і ведуть, щоб вбити. Так? Що треба казати в такому випадку, щоб бути в безпеці? Ну, треба сказати якось, ну я погарячився, щось не так сказав, давайте домовимося якось, правда ж? Ну, щоб бути в безпеці. Але дивіться, що каже Єремія. Господь послав мене пророкувати проти цього дому і проти цього міста всі ті слова, що ви чули. Скажіть, легко йти проти всіх? І як тут каже, проти цього дому, проти цього міста, Легко чи не легко? Важко, правда ж? Але дивіться, він не відступається, йому Бог дає це слово, і він переказує всі ці слова. І далі що він каже? А тепер поліпшіть ваші дороги та ваші чини, і слухайтесь голосу Господа, вашого Бога. То пожалує Господь щодо зла, яке говорив був на вас. А я, ось я в вашій руці, робіть мені як добре і як правдиве у ваших очах. На наш погляд, те, що він сказав, це виглядає як, <laughs> не знаю, як підписав собі приговор, правда ж, сам. Всі зобралися, всі хочуть його вбити, але Єремія, йому раніше Господь казав, іди і кажи. І Єремія, він зрозумів, що тільки з Господом можна це робити, і тільки з Господом він у безпеці. Раніше там Господь казав, що я зроблю тебе міцним стовпом і мідною стіною. Якщо подивитися на той час по історії, пам'ятаєте, як робили місто строїли, робили таку широчезну стіну з каміння, і таку стіну було дуже важко пробити. Не було так, як зараз, снарядів, бомб, не було такого, були такі стінобітні машини. І Бог каже до Єремії, я зроблю тебе мідною стіною. Якщо подивитися, то мідною стіною нереально, такі стіни ніхто не строїть. І на той час мідна стіна, це була така стіна, що її не проб'єш нічим. Не було такого способу, щоб її пробити. Знаєте чому? Тому що Єремія був з Господом. Це такий прообраз. Бог каже, що вони будуть проти тебе воювати, але не здолають. Чому? Тому що Господь, тому що я з тобою. Це мої слова. І Єремія, він не відступався від цих слів. Хоч це було на погляд людський опасно для життя. Як вони казали, достоїн смерть, присуд смерть, все, смерть. Но Єремія, він зрозумів, що він з Господом. І тільки тут безпека. Або дивіться, ще один приклад. Так само це 26 розділ Єремії, 20 вірш. І також пророкував був Господнім ім'ям один чоловік Урія. Це другий приклад. Син Шемаї з Кирят Іаріму. І пророкував проти цього міста та проти цього краю всі ті слова, як Єремія. І почув був слова його цар Єгояким, і всі лицарі його та всі князі. І шукав цар способу забити його, і почув це Урія, і злякався.
І утік, і прийшов до Єгипту. І послав цар Єгояким людей до Єгипту, Елтанана, Егборового сина, і людей з ним до Єгипту. І вони вивели Урію з Єгипту. Другий приклад. Так само пророкував, так само казав всі ті слова, що казав Єремія. Але яка реакція його? Злякався, каже. Злякався і втік. Друзі, на сьогоднішній день я чув декілька випадків, коли сталася війна в Україні. Одна сім'я виїхала від війни в іншу країну Європи. Кажеться, виїхали в безпечне місце, правда ж? Але так вийшло, що попали в аварію, і двоє з них загинули на місці. Кажеться, виїхали в безпечне місце і там попали в аварію. Я хочу сказати, що сьогодні в світі немає безпечного місця. Немає безпечного, щоб просто сидіти безпечно і було все добре. Нема такого місця. Є тільки єдиний спосіб, де ми будемо в безпеці. Це коли ми будемо там, де нас поставить Господь. Можна бути, на перший погляд, в безпечну країну виїхати, да? А попасти в таку ситуацію, що ще опасніше буде, чим бути навіть в Україні серед війни. Друзі, нам сьогодні, я би хотів, щоб ми роздумували кожен про ці слова. Безпека – це не просто на перший погляд, як я питав спочатку моєї промови, що таке безпека. І це безпечно ходити по вулицям, щоб ніхто не чіпав. Да, це безпека, але справжня безпека. Можна бути, як приклад, проповідували ми про Садраха, Мисаха і Аведнего, трьох мужів. Цар зробив болвана, да, і каже, поклоніться. А ці три мужі заради своєї безпеки, треба було б сказати, окей, ми поклонимося, щоб в піч не попасти, не згоріти. Но вони були твердими, вони трималися, вони довірилися Господу. І Господь врятував. Друзі, наша безпека, наша безпека. Я би хотів, щоб кожен з нас сьогодні пам'ятав, що безпека не в людях, безпека не в якомусь куточку світу, а безпека тільки в Господі. Тільки в Господі. І я хочу оставити для вас ще Псалом 90, 90-й Псалом. І подумайте просто в контексті цієї промови, в контексті безпеки. Дивіться, як написано. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенету птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук, його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. І як він мене кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він буде бачити спасіння моє. Друзі, сьогодні не потрібно йти за більшинством, так як роблять інші. Не потрібно дивитись, потрібно стояти там, де поставив нас Господь, і чинити те, що нам каже Бог. В нас є інструкція, в нас є Слово Боже, в нас є Біблія, в нас є Божі закони. І та людина, яка живе так, вона буде, Боже Слово каже, її будуть гнати, проти її будуть воювати. Так як за Єремію написано, вони будуть воювати проти тебе, але вони тебе не здолають. Таку людину, яка живе по Божим принципам, по Божим законам, люди не здолають. В Біблії написано, що не бійтеся убиваючих тіло. Бійтеся того, хто може і тіло, і душу занапастити. Друзі, наша безпека в Господі. Наша безпека там, де нас поставив Господь. Запам'ятайте це. Я розумію, що нашим розумом ми часто зважуємо варіанти, а де безпечніше? І ми переїжджаємо, кожен зважує і робить так, як йому рахується правильно. Це потрібно робити, друзі. Але якщо ми надіємося тільки на це, і тільки так ми думаємо, спасемося, друзі, це дуже жалко, дуже жалко. Наша надія, наше спасіння і наша безпека тільки в Господі. І багато прикладів є таких Слова Божого. Мужі віри, вони проходили великі випробування, але в той случай, в той час, коли вони не відмовлялися від тих слів, коли вони стояли твердо, коли вони не верталися назад, і не втікали, Бог їх спасав. Завжди Бог виходив на зустріч. Є такий приклад, неодноразово я наблюдав, коли біжить по вулиці кот і біжить собака назустріч. Я думаю, ви бачили цю картину. Кот так присідає і сидить, чекає. Ну і собака боїться. Якби це два вороги, вони не примирюються. Так? Собаки є свої принципи, і в кота є свої принципи. Що робить кот, якщо він розумний кот, взрослий кот, що він робить? Замічали, що він робить? Він так сидить і дивиться. Не втікає, ні в якому разі він не розвертається. Собака він теж боїться, тому що знає, що в кота пазури, він може вицарапати навіть очі. Дуже опасно йти на кота нападати. Але я бачив такі випадки, коли зустрічався собака з котом, і кот він починав втікати. Знаєте исход событий який? Собака доганяє, хапає кота і все, кінець. Друзі, сьогодні нам Бог дає своє слово. Він каже, роби так. І не робімо так, що ми беремося за це слово, і потім десь забоялися, на півдороги кинули і втікаємо. Друзі, це дуже небезпечне становище. Наша безпека тільки коли ми твердо віримо Божому Слову, Бог він вірний і праведний написано. Він не залишить, не залишить, яка би не була ситуація, куди би ми не попали, як би було небезпечно для нашого життя, Господь Він завжди є над нами, і Він це бачить. Він це допускає і сверхсили не дасть. І кожна людина, яка буде триматися міцно, яка буде твердою, не буде боятися, вона завжди буде в безпеці, незалежно, де вона буде знаходитись, в якій країні, в якій ситуації. Подумайте над цими словами. І хай через наше життя прославиться Господь, щоб ми були твердими в наших рішеннях, в наших ділах, в нашому житті. Щоб ми не були такі наполовину, як сьогодні казали. Взявся за плуга, озирнувся назад, а може ні, сумніватись. Не потрібно сумніватися. Друзі, потрібно бути твердим Господу. І таких твердих людей, які покладають всю надію на Господа, буде як в цьому 90-му псалмі, як ми прочитали. Буде охорона Господня. Він буде крилами нас охороняти. Буде завжди ангел його з нами. Він буде виходити нам на зустріч. Хай допоможе нам усім в цьому Бог. Амінь.